І так, я всіх вітаю. Військові більше місяця тому приносили ось таку рушникосушарку або полотенцесушитель, кому як звичніше називати. Ось. І думали, що там регулятор дохлий, але ні, він був повністю працюючий. Симістор я перевірив, все світить, лампочка світить, а він не працював. Опір був відсутній і ось дивіться, оце його нагрівач. Отака з ним вийшла шляпа. І ось це просто може вбити. Це дуже страшно. Особливо, якщо стара квартира і там немає заземлення, немає ніякого УЗО. Це просто жах. Може вбити вас або близьку вашу людину. Ось. Просто коли гріється сам кабель, всередині нього температура вище 200 градусів, а ізоляція розрахована не більше 200. І цей силікон просто вигорає, він становиться ламкий. Зараз я покажу, десь знайду такий шматочок. От дивіться, просто хрусь, і це жах. І ось ця штука лягає ось тут на метал і просто пробиває 220 вольт на корпус. Там буде, звичайно, менше, тому що через нагрівач. Ось так от, і воно, ну, як резистор. Але, ну, це все одно, це жах, ну, просто може вбити. І дуже страшна історія. Замовив я новий кабель і поставив ще краще, бо був на десь 80 Ом, 77 там, здається, Ом на метр. Я поставив 60. Була в нього потужність трохи менше 100 Вт, а зараз 160. Буде грітися, звичайно, ще більше, але так цю історію не можна залишати. Дивіться, що можна зробити. Познімав я оці колпачки повністю і залив їх герметиком. Там два різних використовував. Один звичайний силіконовий герметик, а інший ось такий поліуретановий, а ні, каучуковий. Fix 2 і саме GT десь там написано було. Бо без GT набагато слабший. Ось Fix 2 GT. Ось цей самий потужний. В мене на ньому шафа тримається на балконі. Багато років і нічого не відривається. Бо на пластик я не знаю, як присверлитись, приклеїв на цей клей і тримає все ідеально чітко. Ось. Тут герметизацію зробив, знизу також. І Fix 2 використовував, щоб його не повиривало.
Тут нічого заливати не треба, тому що він буде у нас в такому положенні. Це знизу, а це зверху. Ось. І далі будемо ми сюди заливати трансформаторне масло. Ось. Бо тут без теплообмінника, ну, ні в якому разі не можна використовувати цю історію. Ось. Можна було дистильовану воду залити, але все одно. Тут хоч і нержавійка, але може якось десь воно і проб'є. А мастило в нас буде використовуватись і як ізолятор. Тому краще трансформаторне мастило берете, заливайте. Буде воно, правда, важче, але нічого. І пробивати не буде, і буде теплообмінник. Тобто всередині не буде температура 200 градусів всередині цього кабелю. Тепло буде швидко віддаватися на цю трубу, і далі ваші речі буде гріти. Або повітря у ванній кімнаті, або де ви там будете використовувати. Військові, може, десь в іншому місці використовуються, я не знаю. Якось так. Ще я думав, може спробувати залити спирт. Не в такій кількості, як мастило, там трошки, щоб було випаровування, і ці пари будуть передавати тепло з нагрівача на трубу. Але я переживаю, що коли ми його загерметизуємо, буде десь щілинка, і весь цей спирт зможе випаровуватись. Хоча я перевіряв при тиску 2 атмосфери, все тримає, все чітко, але мастило ви побачите, як воно десь вибіжить. А ось спирт ні. Спирт кудись побіг і все на цьому. Знову буде десь, як воно називається, десь він буде випаровуватись, ви не помітите, і знову кабель перегріється, лусне, не дай Бог, не дай Боже, ще когось вб'є, тому краще заліємо мастило і все. <laughs> Ще хотів, звичайно, АТБшне соняшникову олію залити, <laughs> але так вже виходить, що у нас соняшникова олія коштує дорожче, ніж трансформаторне спеціалізоване мастило. Тому дожилися, називається. Тому куплю трансформаторне мастило, залью, і буде воно шпарити ідеально аж бігом. Все буде гарно у нас. Ну, на цьому, в принципі, все. Ось покажу, що воно працює. Лампочка світить. А, ще не сказав дуже важливу річ, як це замінити. Ось, хотів в першу чергу, але забовтався з тим мастилом. Довго шукав, що можна придумати. Дивіться, найважче було це просунути ось цей кабель. Це просто нереально. З Заізолювати і закріпити цей нагрівач то вже окреме діло. А ось дивіться, щоб просунути. Я спочатку думав використовувати проволоку, запихувати ось так от потроху і кожен витягувати. І ніфіга це не працює. По-старому теж не просунути, тому що був обрив у нас саме всередині. Там, мабуть, найвища температура була, або десь взагалі на корпус ліг. Десь щось якось був струм більше і він перегорів просто. Тому, так, дивіться, як я робив. Так, тут в продажі нитки у нас є всякі. Брав я саму тоншу, ось саме таку нитку чорну, щоб вона ніде не чіплялась. Ось. Прив'язував я до неї магніт. Десь був магніт в нас з отвором всередині. Або якщо нема з отвором, просто приклеїти до якогось звичайного магніту. Да, не можу знайти. Ну, виходить магніт просто з отвором всередині. Ну, ось такий саме маленький магніт з отвором. Бо там на відео я не знайшов. Ось знімаю окремо. Таким самим просовував. Прив'язуйте до нього. Далі, так як це у нас нержавійка, зараз покажу, беру звичайний магніт. От магніт. І ось воно ніяк не магнітиться. Примотав сюди з отвором на цю нитку. Беру потужний магніт, котрим щотчики, лічильники зупиняються. І ось так от потроху-потроху ведете його через кожну трубу. Ось, провів сюди, витягнув, потім опускаю. Ну, виходить, коли я звідси витягнув, я більше нитки доставав, щоб воно не чіплялось, бо натяжіння було велике. І через кожну отак от просовував, потім тут витягнув, натягнув зайву нитку, щоб був у нас під запас. І ось так от просував, просував магнітом. Дуже це було нелегко, хоч і нитка тонка. І ось так просунув, тут вже витягнув. І ось у нас кабель. Оце останній йде. Тут нагрівач, що був, виходить, Ось це, і там я його вже закляпав. Так, ще зробив ось такий дуже корисний інструмент. Гачок на метровій шпильці. Ось товщина шпильки, здається, М5, 5 мм. Але можна брати і тоншу, там, якщо 2-3 мм можна одразу загибати саму шпильку. Але я зробив ось так. Приклеїв, зафіксував. Спочатку зафіксував на нитку, а потім приклеїв під температуру. І дуже зручно було, коли я просував сам нагрівач, він в нас, коротше, десь ось тут, і нам треба протягувати його далі. Я підчіпляв і ось так от протягав. Вверх або вниз. Дуже було зручно. Бо там взагалі ніяк не підлізти, ніяк його не витягти. Дуже, дуже було важко. Ось цей інструмент дуже багато роботи допоміг мені швидше виконати. Ще розповім такий нюанс про карбоновий кабель, про який ніхто вам більше не розкаже, тому ставте, будь ласка, лайки та підписуйтесь на канал. Ось, якщо ви берете цей кабель і просто натягуєте, ви почуєте такий хруст. Так робити не треба, розтягувати його не можна. Бо ось ці карбонові волокна, вони всередині розриваються, а сам силікон може тягнутися. Тому сам кабель на зовнішній вигляд буде цілий, а всередині половина волокон може розірватися, і опір там вже буде менше. Просто ось це місце, там де був розрив, у вас перегорить найближчим часом. Тому тягнути його не можна і дуже обережно його протягайте. Без ось таких натягувань, там, що воно там хрустить цей карбон. Дуже обережненько, так, потроху-потроху можна так от смикати, смикати, щоб він протягувався. Тому отак на всю силу не треба. Дуже обережненько, ось, і все буде нормально у вас працювати. Коли нитку просунув, саме по цій нитці вже по-новому нагрівач просовував. Ось так, ось так, в зворотньому порядку, так сказати. І все в нас вийшло. Дуже багато часу це діло зайняло, але ми все виконали, все в нас працює. Зараз тут потужність 160 Вт, і в руках, коли гріється на максимум, ну, неможливо його тримати, тому теплообмінник тут обов'язково, без нього просто це небезпечна штука. Ну, як ви розумієте, все це робиться спеціально, щоб він у вас просто перегорів. І ось, не дай Боже, щоб когось вбило. Ладно, він там перегорів, ви викинули і пішли за новим купили. Він там знову у вас рік-два попрацював, ви знов пішли за новим. І отак от по колу. Але коли це небезпечно для людей, таку шляпу ну просто не можна продавати. Але всі ж так роблять.
От і все. Який ви не візьмете, я не знаю, не зустрічав, щоб там вже було залите трансформаторне масло. Тому краще просто, якщо ви його купили, ви його одразу просто розбираєте, герметизуєте кожен вихід. Ось тут заземлення я теж його загерметизував, бо там шипіло. Ось. Потім після герметизації заливайте теплообмінник. І на цьому можете вже використовувати. Бо це просто, це зброя. Небезпечна штука, реально. Не знаю. Китайці це роблять чи не китайці, ну, але це знущання. Класно тут єдине, що проварені шви. Військові хотіли просто <laughs> піти здати це на металобрухт. Але я кажу, ну, ви подивіться на ці шви, вони просто ідеальні, це не сказати нічого. Вони просто як литі. Дуже якісно все зроблено і, можна сказати, викидати це був би просто гріх. Купити нове таке ж по електриці лайно, а сама труба дуже якісна. Тому якось так. В принципі, здається, все, що хотів по нюансам, я розповів. Герметизацію тут обов'язково, там де закльопка, і нижню частину. Тут можна нічого не герметизувати, але я вже зробив. Тут не треба. Де в нас гільзи йдуть, тут теж, тут вже не так якісно проварено, але отворів ніяких нема, щоб наскрізь труба була проварена. Ось. Тому це діло можна не чіпати. Все далі. Далі заливаємо і можна прикручувати. Все. Сподіваюся, що комусь інформація з цього відео була корисна. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, донатьте на дрони, залишу в описі. Всім всього найкращого і всім бувайте!